Число душі 2. Основна характеристика число душі 2 для жінок, чоловіків і дітей. Що означає число душі 2? У ведичній нумерології числом душі 2 володіють люди, які народилися 2, 11, 20 і 29 числа будь-якого місяця. Їх покровителем серед планет є місяць, яка здатна наділяти людину такими якостями, як романтичність, ввічливість, миролюбність і артистизм. Володар двійки вельми винахідливий, але йому не завжди вистачає власної мотивації і старанності, щоб досягти мети. Його незаперечним перевагами є доброта, великодушність, бажання оберігати і піклуватися про близьких, багату уяву, хороший смак, мудрість, освіченість, любов до мистецтва. До основних недоліків числа душі 2 можна віднести нерішучість, невпевненість у собі, мінливість настрою, вразливість, ранімість, хворобливе ставлення до зауважень і критики. У жінок. Завдяки привабливої і жіночної зовнішності володарка числа душі 2 з юності оточена шанувальниками, з чого схильна часто закохуватися. Така жінка приваблює своєю чуттєвістю, романтичністю. Вона цінує красу і небайдужа до мистецтва. В ній таїться великий запас жіночності, любові та турботи, які найкраще можуть бути реалізовані в сім'ї. З двійки виходить прекрасна мама і вірна дружина. Для чоловіків вона є ідеалом, так як багато на що закриває очі і швидко прощає. У чоловіків. Чоловік з числом душі 2 по природі має добру і ніжну натуру, вміє гарно доглядати, тому користується успіхом у жінок. Він вважається зразковим сім'янином, любить піклуватися про близьких, знає, як підтримувати романтику у стосунках, багато часу наділяє дітям. Незважаючи на популярність у жіночої статі, він зберігає вірність обранці і практично ніколи не виступає ініціатором розриву.
М'якою, сентиментальною двійці часто не вистачає мужності та ініціативу. Тому, як правило, поруч з ним знаходиться сильна жінка. У дітей. Дитина з числом душі 2 – це ніжне і вразливе створіння, яке більш за інших потребує турботи і любові. Батькам слід уважно стежити, до чого малюк проявляє інтерес, щоб вчасно помітити і розкрити його таланти. В компанії інших дітей двійка веде себе скромно, зазвичай не бере участі у гучних іграх, а воліє тихо займатися своїми справами. Наприклад, збирати конструктор або малювати. Від нього не варто очікувати видатних успіхів у спорті, але якщо допомогти в тому, що його щиро тягне, то можна отримати високий результат. Сумісність з числами душі. Дружнім планетами, яким є місячні двійки, складаються позитивні відносини. Сонцем одиницею, двійка місяць, 6 Венера і 9 Марс. При цьому з одиницею і дев'яткою є перспективи не тільки для дружби, але й для міцного щасливого шлюбу. Число 7 Кету та 8 Сатурн можуть сприяти духовному зросту та особистості розвитку. Найбільш складним буде спілкування з четвіркою Раху і п'ятіркою Меркурієм. Але контакти з представниками саме цих планет стануть для двійки випробуваннями, які допоможуть піднятися на новий рівень, наприклад, у професії. Яку професію обрати двійок? У чоловіків і жінок, народжених числом душі 2, професія може бути пов'язана з творчістю або наданням допомоги людям. Можна стати дизайнером, модельєром, художником або фахівцем з реклами. А також у двійки є потенціал викладача, няні, вихователя, психолога і дипломата. Людина може реалізувати себе у сфері обслуговування і гостинності, наприклад, у ресторанному або готельному бізнесі. У союзі з більш ініціативним і сильним партнером можна розвивати сімейне підприємство. Якщо ви народилися 11, 20 або 29 числа, народжені 2 числа будь-якого місяця, буде виявляти всі якості цього числа душі.
повною мірою. Але якщо дата складається з двох цифр, то вони накладають свій відбиток на характер. Стисло розповім, який вплив чинить різні дати народження. 11. Силу двійку доповнює енергія двійки. Одиниць сонця. Поетом з'являється бажання залучити до себе увагу оточуючих. 20. У людини з таким значенням помітні перепади настрою. За наявності нуля в житті нерідко виникають труднощі. І 29. Вдала комбінація, оскільки в цьому випадку проявляється вплив дев'ятки Марса, яка рахує двійку цілями. Призначення двійок. Двійці складно домовитись з собою, тому що її цілі часто суперечать. Нерідко виникають ситуації, коли людина абсолютно не розуміє своїх бажань. Тому важливо визначити свої справжні потреби і сфери для самореалізації. Ще одне кармічне призначення числа 2 – навчатися відстоювати межі і стати незалежним. Особливе значення це має в особистих стосунках, щоб не перекладати свою відповідальність на партнера і не стає безпорадним. Жінці потрібно розвивати самостійність, щоб не перетворюватися в економки. Рекомендації для людей з числом душі 2. Людині народження з числом душі 2 рекомендується виховувати в собі самовпевненість, волю і самостійність. Не варто швидко закохуватися і приймати поспішних рішень про весілля. Важливо уважно ставитись до свого здоров'я, частіше займатися спортом на свіжому повітрі і робити сеанси масажу. А також необхідно опрацьовувати такі негативні прояви характеру, невміння відмовляти і відстоювати свої інтереси, зайве занепокоєння, з яким можна впоратись за допомогою медитації, надмірна м'якість, податливість у чоловіків. Ну що ж, на цьому в мене все. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки і, звісно, підписуйтесь на мій канал. В наступному відео я вам розповім про число душі 3. А сьогодні в мене все. На все вам добре і бережіть себе. До наступних зустрічей!